Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки віків.
Сам Господь у час сповіщення при голосі Архангела і сурми Божої зійде з неба, і мертві у Христі воскреснуть раніш.
Найсміливішою <laughs> журналісткою, людиною, яка зустрічала в своєму житті. Вона була повністю про служіння, служіння своїм читачам, аудиторії, людям і українцям насправді, тому що були у нас розмови стосовно того, що треба їздити, не треба їздити на окуповані території. Вона казала, що оскільки вона єдина, хто може це робити, вона буде це продовжувати робити. І в цьому була, звісно, надзвичайна сміливість. Тобто і унікальність того, що вона робила, насправді. Так. І, звісно, ми дуже... Ти не можеш її якимось чином контролювати, ти не знаєш, де вона, тобто ти завжди переживаєш. Але при тому, коли вона приїжджала з цими текстами, так, ти розумів, наскільки це важливо, наскільки це несе суспільний інтерес. І тому, звісно, колеги і з різних видань ми публікували, і тому що важливо було розповідати про те, що там відбувалося. Ми її чекали, і вона мала повернутися у вересні минулого року. І всі казали, що ми її чекаємо, вона має повернутися. І коли цього не сталося, я вже десь відчувала інтуїтивно, що щось сталося. Але мене запевняли, ні-ні-ні, ну, все буде добре, вона повернеться, все буде. І ось для мене зараз одне з завдань і для інших колег з'ясувати, що сталося в період з 8 вересня по 19 вересня 2024, тому що дата смерті в тому листі зазначена саме 19 вересня 2024 року.
Були перші місяці захоплення наших найбільших міст півдня, і ніхто до кінця не розумів, як буде далі розвиватися ситуація. Як на мене, дуже важливо було показати зв'язок з цими територіями, з цими людьми, тому що територія без людей – це ніщо. І Вікторія, вона ж не просто туди, в цей героїчний вчинок прорватися на територію, так, окуповану.
Там була колосальна велетенська робота пророблена саме вже на місцях. А завдяки роботі Віці було зрозуміло вже тоді, що ніякого кращого життя на окупованих територіях не буде. І це робив свого часу Стас Асєєв, коли показував, що твориться в Донецьку, показував, які там ціни на прилавках, так, як окупаційна влада не справляється з тим, щоб утримати території, як життя людей стає гіршим. І я думаю, що в цьому дуже велика роль Вікторії була. І, на жаль, не всі тоді це розуміли, не всі зараз, може, зрозуміють, чому це важливо, але я впевнений, пройдуть роки, і це будуть справді енциклопедичні репортажі, особливо ті перші місяці, які ви написали для Радіо Свобода.
Перша задача – з'ясувати все-таки, що сталося з Вікою, за яких обставин, де і хто конкретно в цьому винен. Ці люди мають понести покарання, принаймні світовою славою. Ми маємо знати їхні імена. А другий момент. Мені здається, найкращою пам'яттю про Вікторію було б продовжувати її справу. Ми знаємо від колег, що Вікторія поїхала на окуповані території розповідати про умови утримання тих людей, яких росіяни затримують на окупованих територіях. Наша задача – не полишати тему окупованих територій, як би складно нам не було, ми не можемо туди потрапити. Вона, напевно, одна з нас, яка змогла це зробити.
Мене народила для волі.